Так. Зустрічай. Хто прийшов?
Математик.
Так, подивись. <laughs> Ти бачиш сьогодні, які смайлики? Вони с- веселі, сумного немає. Вони хочуть, щоб ти посміхнулася. <laughs> Клас, так? Які класні. Ну що, підняли настрій? І містер математик пропонує тобі послухати пісеньку про цифри. Дуже класно, нову пісеньку. Послухаємо. А тепер, містер математик, пропонує тобі математичну розминку. Викладай числовий ряд. Чи в тебе вже виклали? Є вже? Ну, добре.
Кажи, да.
Добре, тоді з тобою знову пограє м'ячик. Він любить з тобою грати. Отже, треба порахувати від числа два до числа сім. Пробуй. два. Продовжуй.
Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Ні, ні. Стоп, стоп. Ми рахуємо від заданого числа до заданого. Від числа два до семи. Треба на сім зупинитися.
Два.
Спробуй.
Починаєш від двойки до сімерки. Рахуй. Два,
два.
три.
Три, четыре, пять, шесть, семь.
Стоп, молодчинка.
Все.
А тепер від восьми до чотирьох. Тобто назад.
Від семи до чотирьох.
Давай. Починай. вісім.
Сім, дев'ять.
вісім. Ні, назад.
Ні, від восьми до чотирьох.
сім.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три.
Все.
чотири. Стоп. До чотирьох, сонечка. Це таке завдання. А тепер від числа три до дев'яти. Починай. три.
Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Молодець. А тепер від числа п'ять до один.
Пять, четыре, три, два, один.
Молодчинка. А тепер м'ячик хоче, щоб ти назвала наступне число після числа два. Яке число наступне число два?
Ясно.
Три.
три. А яке число знаходиться між числом сім та дев'ять?
І сім до
Вісім.
Так, вісім. Назви сусідів числа сім.
до сусідів.
Хто сусід з числом сім?
Угу. Ще обидва і те, і те.
Шесть, восемь.
Угу.
шість і вісім. Молодець. Далі. Назви число, яке більше три, але менше п'ять.
Це число більше, ніж три, але менше, ніж п'ять. Ти можеш подивитися на числовий ряд.
Більше, ніж три, більше, а менше, ніж три.
Подивись, це число більше, ніж три?
Четыре.
чотири, так. А після якого числа йде число шість?
Семь.
Ні, після якого числа йде число шість?
Мгм, після якого? Ну, шість іде. А після якого воно стоїть? Після якого стоїть воно? Да, да.
Кажи. п'ять. Ти можеш заглядати в числовий ряд, він тобі підкаже.
Завжди дивись.
Супер! А тепер пограємо в гру день-ніч. Повторимо цифри. Коли буде ніч, закривай оченята, а коли день, відкривай. Добре? Ніч. День.
Два.
Так, ніч. День.
Четыре.
Так, ніч. День.
Пять.
Молодець, ніч. День.
Семь.
Молодець, ніч.
Не підглядай, не підглядай. Закривай.
Ніч, не підглядай. День.
Восемь.
Молодчинка. Далі йдемо. Подивись, скільки ти бачиш пташок?
Девять.
Дев'ять. А що зараз відбулося?
Появилося одне.
Прилетіла ще пташечка. І скільки їх стало пташечок?
Десять.
Так, а як ми з тобою утворили число десять?
Тому що прилетіло
До дев'яти.
Спочатку скажи, скільки було спочатку.
До дев'яти.
дев'ять.
Угу.
Дев'ять і далі що?
І далі прилетіло ще одне.
Ще одна, тобто до дев'яти додали один і вийшло десять. Отже, давай познайомимося з, чим, з цим числом. Це число незвичайне, це двоцифрове число. Що це означає? Ми з тобою раніше знайомилися з числами, які ми записуємо однією цифрою. А число десять записується двома цифрами, тому його називають двоцифрове. Послухай віршика. Ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра нуль стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифри в парі подружили і десятку утворили.
Головне правильно записувати це число. Спочатку йде цифра один, а тільки після неї цифра нуль. А якщо написати навпаки, то це не буде число десять. Подивись, будь ласочка, де записано число десять правильно? В квадратику чи в кружечку?
Зайчик.
Так, молодець. А тепер ми з тобою запишемо число десять. Відкривай свій зошит. Ти вже вмієш писати одиничку і вмієш писати нуль. Тому ми з тобою зараз напишемо число десять. Постав крапочку.
Вступай три.
Постав сама крапочку, ти вже багато разів ставила.
Ага. Ні, то два. Ще одну вступай. Угу.
Я крапочку ставлю.
Угу. Просто постав крапочку клітину.
Тут.
Постав крапочку, де ти будеш починати писати.
Так от там, де ти казала, там і став. Став.
Став, став.
Без мене став.
Один, два, три.
Три відступаєш, у четвертій ставиш. Угу. Став, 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 став. Угу.
Не вообще
Дивись, е, Емілія, нічого страшного, ти вже вмієш писати цифру один. Ми з тобою писали, подивись на екран. Ти пишеш цифру один і, почекай, і в наступній клітинці не пропускаєш клітинку.
Дивись.
Ти пишеш цифру нуль. Отже, число десять займає дві клітинки поруч. Спробуй написати. Ти вмієш писати і одиничку, і нуль, тому це не буде важко.
Да, в оцій пиши одиничку.
Ось вона.
Як ти одиничку пишеш? Угу.
Тут.
Давай ручку розпишу. О, все, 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 все. Пиши одиничку. І нулик.
Написала?
Тут.
Угу.
Нолик. Такий собі.
Такий собі, да.
Ну нічого, потренуємося. А тепер дивись, щоб написати ще число десять, треба вже пропустити клітинку. Між цифрами ми пропускаємо клітинку. І знову пиши один і нуль. Я буду з тобою писати мишкою, щоб було чесно.
Тут.
Диви, отак ми держимо.
Ти пишеш, і я пишу.
Оцими двома пальчиками на цей ложимо.
Ой, у мене так красиво не виходить, як в тебе. Бачиш, у мене мишка не, не слухається.
Емілія, давай. Пиши одиничку, тільки красиво. Ні, тут пропускаєш.
Тут.
Емілія, одну пропускаєш. Ну ти як вроді перший раз ручку тримаєш.
Тут. Тут. Тут.
Да. Куда? Еміль, отут ти пишеш, зайчик.
Ой, у мене теж не дуже виходить.
Рівненькі, пожалуйста, лінії. Старайся хоч трошки. Нулик.
У тебе нолик? Куди його сплюснуло? Давай ще далі. Далі пропускай ще одну. Давай, давай. А тепер рівно. Так, і нолик. Тільки овальний, красивий. Ні, ти неправильно ручку тримаєш. Ні, отак. Пиши нолик.
Написала, сонечко?
Одиничку ще одну. Пропускай клітинку в отій, да.
Емілія, скажи, яку ти, ци- яке число ти зараз пишеш?
Десять.
А яку ти цифру пишеш першою?
Один.
А після одинички яку цифру пишеш?
Ноль.
Молодчинка.
Тепер рівно, отак, рівно ведеш, да. І рівний овальчик ведеш. Тільки ти його не оттуда починаєш писати. Дивись, отсюда. Так, оп. О, бачиш? Отак, щоб він був рівний і красивий.
Оце ось нормально получилось.
Угу.
Які в тебе вже чисел десять вийшло?
Рахуй. Раз.
П'ять.
Напиши ще одну, хай буде шість.
Угу. Ні-ні-ні-ні. Отак. Так. Ти її дуже глушиш. Так, і нолик красиво. Отсюда, як я тобі казала, да. Отсюда. Отсюда починаєш отак писати. Угу. Давай, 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 давай. Ти бачиш, де клітинка в тебе ось? Що тут таке я намалювала? Малюнький. То пів нолика.
Ну, потренуйся потім. Давай ми з тобою, знаєш, що зробимо? Ми з тобою подивимося мультик, як утворилось число десять. І ще казочку про число десять. Давай подивимось. Пригадай, як же воно з'явилося, це число десять?
Тому що додався один кубик.
Так, ну давай скажемо правильно. До дев'яти, так, додали.
Одиницю.
І вийшло
Десять.
десять, так. Ну а що тепер руханка? Відпочиваємо. О, руханка телевізор.
Це ще не кінець. Супер був, була руханка по телевізору, так? <laughs> Супер. Ну що, ми продовжуємо з тобою. Містер математик вирішив піти до супермаркету. Йому потрібно купити продукти. Давай порахуємо, скільки в нього монет.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Скільки монеток?
Десять.
Десять, яка, якраз те число, яке сьогодні ми з тобою вивчили. Отже, заходить містер математик у відділок фрукти, овочі. І на поличках ти бачиш фрукти і овочі. Порахуй, будь ласка, скільки ти бачиш фруктів?
Четыре.
А скільки ти бачиш овочів?
Пять.
А який знак ти поставиш між числом чотири та п'ять? Більше, менше чи дорівнює?
Кажи.
Кажи.
Мед.
Так, тому що чотири менше, ніж п'ять. Молодець. А тепер давай подивимось, що ж він купив. Він купив що?
Капусту.
Капусту. Бачиш, на неї написана цифра один. Це означає, що вона коштує одну гривню.
М.
Що він ще купив?
Яблоко.
Скільки воно коштує?
Одну монету.
Так, одну гривню. Що він ще купив?
Грушу.
Скільки вона коштує?
Одну.
Одну гривню, так. А тепер давай ми з тобою порахуємо, скільки ж всього йому потрібно заплатити. Давай складемо приклад. Адже ми з тобою вже вміємо додавати. Так, одна гривня за копу- капусту додати. Скільки?
Один.
Ще одну гривню за яблучко і додати скільки? Ще одну гривню за грушу. Так?
Два. Три.
І скільки ж це буде? Один додати один, додати один.
Три.
Так, це буде три.
Три.
Так. Отже, містер математик витратив три монетки, три гривні. Бачиш, з чого складається число три? Трьох одиничок. Один, один, один. Йдемо далі. Вирішив містер математик зайти у відділок кондитерський, там, де тістечка і тортики. Що ж він купив?
Торт.
Скільки він коштує?
Три монеты.
Дві гривні. І що він ще купив?
Конфеты.
Цукерки, скільки вони коштують?
Одну гривню.
Так, давай же ми порахуємо, скільки ж він витратив. Який же ми приклад будемо складати? Подивись на ці числа, давай складемо приклад.
Три.
А як же ти дізналася, що три? Ти до двох додала скільки?
Один.
Один, і вийшло три. Бачиш, число три можна і так скласти. З двох менших два і один. Що ж далі? А далі містер математик захотів купити напої. Він купив колу. Скільки вона коштує?
Гривні.
Так, і він купив сік. Скільки він коштує?
Сок.
Скільки?
Дві гривні.
Дві гривні. Давай складемо приклад і обчислимо, скільки ж йому потрібно заплатити. Який ти приклад?
Три.
Ну, ти одразу порахувала. Як це ти зробила? Ти до одинички додала скільки?
Двойку.
Два. І в тебе вийшло три.
Три.
Бачиш, число три можна розділити ще і так, один і два. І ми з тобою на минулому занятті, подивись на екранчик, це робили. Ми з тобою розкладали число три на одинички і на два менших. Отже, скажи, будь ласка, число три – це скільки одиничок?
Три.
Три. А ще можна розкласти на два менших. Це один і
Два.
один і два. А ще можна ось так.
Два.
Два і два і один.
Один.
Отже, бачиш, які приклади виходять? Тож ти такі, як ми з тобою в магазині робили. Один додати два буде три, і два додати один буде три. І зараз ми з тобою повторили склад числа три. Але містер математик вирішив ще купити повітряні кульки. Напевно, в нього якесь свято. Якщо він і торт купив, і цукерки, і напої, і ще повітряні кульки. Давай порахуємо, скільки ж він купив кульок. кульок.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Подивись, скільки коштує кожна кулька. Скільки коштує одна кулька?
По одній гривні.
Так, отже, в нього чотири кульки по одній гривні. І ми бачимо, що чотири складається з чотирьох одиничок. Один додати один, додати один, додати один. Бачиш? Скільки одиничок в числі чотири?
Чотири.
Чотири одинички. А давай ми з тобою подивимось відео, як же можна розкласти число чотири на два менших. Отже, бери свої рахункові палички. Тобі потрібно їх взяти чотири, тому що ми з тобою розкладаємо число чотири. Є палички в тебе? Ну, можеш взяти олівці, якщо нема паличок. Є?
Дві палочки.
Є. Тобі потрібно чотири палички, тому що ми розкладаємо число чотири.
Є?
Два.
А тепер подивись, як ми будемо розкладати. Подивись на екран, як я це зробила. Одну паличку залишаєш ліворуч, а три посу- посуваєш праворуч. Як ми можемо розкласти число чотири? На скільки? На один і...
Три.
На один і три. Бачиш, я це записала вже. Повертай палички назад, щоб вони разом лежали. Повертай, щоб вони були разом. А тепер як ще можна поділити? Подивись. На два і...
Два.
Зроби так на столі. два і два. Вийде в тебе так?
Є.
Є. Повертай назад палички. А як же ще можна розділити число чотири? Подивись, як я це зроблю. На три і...
Один.
Зроби так те ж саме, щоб в тебе вийшло, так як в мене. Є?
Є.
Отже, бачиш, як ми з тобою розклали? Давай ми прочитаємо те, що записано в табличці. Починаємо згори. чотири – це один і
Три.
чотири – це
Два, два.
чотири – це
Три, один.
ось так. А ще ми з тобою пам'ятаємо, що чотири – це чотири одинички. один додати один, додати один, додати один. Але це дуже довго рахувати. Швидше буде порахувати з двох менших чисел. Отже, що у нас далі? Так, ти можеш закривати свої палички. Містер математик хоче, щоб ми пригадали з тобою дні тижня. Але спочатку давай подивимось мультик «Кицькін тиждень». Який же тиждень був у Кицьки? Давай подивимось. Ось такий був смішний Кицькін тиждень. А давай ми з тобою визначимо, який же тиждень буде у нас з тобою. А допоможуть нам віршик і картинки. Так, перший день. Понеділок всі ми прали. У вівторок підмітали. В середу пекли калач. А в четвер шукали м'яч. В п'ятницю ми чашку мили, а в суботу торт купили, а в неділю будемо грати, всіх-всіх тортом пригощати. Ось такий в нас з тобою був тиждень. А давай ми з тобою ще раз повторимо дні тижня. Починай. Понеділок,
Понеділок.
Далі.
Ми стирали.
Ві... Ні, ну ти можеш не казати про віршик, але хочеш, давай ще про віршик. Понеділок ми, с- ми, ми всі прали. Далі який день був? Вівторок.
Вівторок замітали.
Далі який день був? Середа.
Середа пекли
Пекли калач.
калач.
А наступний день четвертий був який?
Четвер.
Четвер шукали?
М'яч.
Так. А п'ятий день який був, як називається? П'ятниця. Ми чашку мили. А в суботу?
Торт купили.
Так. А в неділю будемо грати, всіх всім тортом пригощати. А тепер давай без віршика просто назвемо дні тижня. Понеділок, продовжуй. Вівторок.
Второк.
Далі. Середа.
Середа.
Далі.
Не дивись на мене, кажи.
Четвер.
Четвер.
П'ятниця.
П'ятниця.
Субота.
Субота.
Неділя.
Неділя.
Отже, ми з тобою з часом вивчимо всі дні тижня за допомогою цього віршика або просто так. Домовились?
Да.
Отже, ой, подивись, бачиш, містер математик хоче тобі сказати, що тиждень е, складається з семи днів і п'ять днів, бачиш? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий – це е, дні, коли ти ходиш до школи, ти, це робочі дні. Е, дорослі ходять на роботу, дітки ходять в школу, в садочок. А два дні, шостий і сьомий, це вихідні, коли всі відпочивають. Ось сьогодні у нас понеділок, перший день тижня. У нас почалась, почався е, робочий тиждень. П'ять днів ми будемо працювати, а потім два дні відпочивати. Ну що, містер математик хоче, щоб ти пригадала, що ми сьогодні робили з тобою? Що ти робила?
Читала.
Так, рахувала. А ще?
Школа цифрики попадали.
Так. А з яким числом ти познайомилася?
Десять.
Да. А чого його називають двоцифровий? Двоцифрове число. Чому?
Чого двадцять
Тому, тому що там одна цифра і друга.
Так, дві цифри. Так, ми це число записуємо двома цифрами. Так, а де ми ще з тобою були?
В магазині.
Так, в магазині містер математик покупав продукти, а ми з тобою пригадали склад числа три і склад числа чотири. Так? Так. Ось ми з тобою розкладали рахунковими паличками. А ще ми що повторили сьогодні? Дні,
Ні.
дні тижня, так?
Тижня.
Отже, повторюй, будь ласка, дні тижня, їх треба вивчити.
Понеділок. Понеділок, середа, п'ятниця.
Так, і допиши цифру десять, число десять, правильно сказати. Допиши його і до зустрічі.
Я уже, я уже четверку, я уже четверку написала.
Пока-пока. До... по- Так, молодець. Супер.